Всім привіт! І я розкажу вам про один з режимів в Роблоксі DANDY'S World. Заходимо. DANDY'S World — це гра, в якій ми піднімаємося на поверхи, і чим більший поверх, тим більше машин. Машини робляться завдяки Extraction Speed. В Extraction Speed і Skill Check — це коли йде така паличка червона, і зверху є така сіра кнопочка, і на неї треба нажати. На неї треба нажати, щоб зробити машину. Далі Twisted — це монстри, як і ці персонажі, тільки вони дають trinket за research 100%, 100%, за research 100% дають trinket того твістеда. Це як предмет цього туна. Ну, тун, якого цей схожий. Трінкети — це як допоміжні штучки, які допомагають, збільшують якусь частину або просто допомагають з чогось збільшують. Що збільшують? Це табличка, яких твістеди будуть найчастіше попадатися. Є головні туни і є звичайні туни. Звичайні туни — це туни, які мають лише одну способність. Пасивна або активна. А у мейнів є і активна, і пасивна. Ще в Денді, у цього Денді, чий це світ, Можна купити трінкети. От, він пише, що хочеш купити. Що він любить трінкети, типу. Тут можна купити любий trinket. Тут збільшить стаміну. А це просто інший, який на першу машину, яку ти робиш, заповнює наполовину, гаечний ключ, наполовину перша машина на одному поверсі. Є скіни. Скіни тут різні, такі можна прикупити собі красивенькі. І є Game Pass. Ну, це з робукси. Ну, це для мене. Ну, для всіх мейнів, які є, для п'ятьох. А для інших івентових уже нема. Ну, івентові, типу, ну, Тіза, пасхальні, новорічні, там нема, вони вже одні, і вони виходять. І той персонаж мейн, вообще завжди виходить мейн, виходить і три обичних туна в івентовому, ну, коли приходять. І завжди мейн в оцей магазинчик тут, оцей столик тут, і отут вже сидять там з івентових мейн, з івентового того обновлення. Можна отримати trinket від. Ну, можна отримати trinket безплатний, якщо підписатися на Телеграм. Не пам'ятаю. Телеграм. Тут збираються команди, тут найчастіше збираються команди. Тут часто збираються просто команди. Тут теж збираються команди, тут теж буває збираються команди. І отут на початку просто збирають теж команди. Блін, ніколи не бачу, щоб тут збирали команди. Ну ладно, отут збирали команди. Ну, це так найчастіше такі, де збирають команди. І отут найчастіше, і отут. І все. Оце найчастіше. Тут збирають команди, потім, коли збирають 8 максимально, потім біжуть сюди, в ліфт, і потім починається гра. І ми піднімаємося на етаж. Ой, на поверхи. І кожен поверх, чим більший поверх, тим більше машин, які ми робимо, і тим більше твістиків. Research можна збирати через коли тебе бачать, і коли тебе. Ой, і коли ти збираєш.
Коли ти збираєш ну, типу, крапельки такі. Там дають дві крапельки і research один. А от хороший персонаж, який треба брати спочатку, це бокси. А перший персонаж, який треба купляти, перший я би порадив би першого брати Тішу, тому що вона хороша в командах, у неї великий skill check, можна брати trinket від Роджера, тому що він зменшує skill check і збільшує extraction speed. І в неї хороший, вона теж може і дистрактить. Ну, дистрактить. Це дистрактор — це такий персонаж, який відволікає персонажа. Найкращий екстрактор в ігрі — це Ві. В неї п'ятерочка extract speed і skill check може 4 такі. Вони такі. Хороший екстрактор є Шеллі з мейнів. Шеллі, у нього великий skill check. А найкращий дистрактор Пебл. Дистрактор. Найкращий. Найкращий дистрактор — це прям точно. Я би порадив першого брати Тішу. Вона командна, і потім 100% потрібно брати Роджера. Того що його способність, ти збираєш два рази швидше, два рази швидше, два рази швидше research. А research потрібен для як і для мейнів, для їхніх цих, як і для звичайних тунів. Вот. На Роджера теж треба research на його твістики. Ну. Угу. Да, research, там тринкети. Ну, непогана гра. Донатний можна тут. Донати тут. Тут можна отримати коди і скіни, і ігор, і там інші штучки, приколюшки. От, наприклад, було первоапрельське, ну, 1 серпня і давали скін на яту. Ну, на яту безплатний скін. Тут донати на скін, просто можна скіни якісь робити. Скіни можна робити. Ну, і непогана гра. Хороша гра для. Прикольна. Непогана гра для развития. Для развития вона не дуже довга, затягнеться тільки на десь роки, на рік. Всім пока. І <laughs> всім пока, і ви дізнались про цю гру.